Чат G P T замінить звичайні маркетплейси. Чат G P T вже не просто бот для розмов, тепер він підміняє собою магазини. OpenAI щойно представили нову фішку GPTCheckout. Тепер ти можеш не тільки шукати товари просто в чаті G P T, а й одразу платити та купувати їх, не виходячи з додатку. Вже є інтеграція із Setsi та Shopify, двома гігантами серед онлайн-платформ. Але на цьому не зупинилися. OpenAI відкрили код протоколу Agentic Commerce Protocol, заснованого на Stripe. Тепер розробники і магазинні власники можуть напряму підключати свої маркетплейси в чат G P T і відкривати для себе двері до восьмисот мільйонів активних користувачів. Це перевертає уявлення про покупки. Люди все частіше купуватимуть прямо через чат G P T. Для нових бізнесів це реальний шанс показати себе величезній аудиторії, і через це виникнуть зовсім нові професії. З'являться ті, хто інтегрує магазини в чат G P T, та ті, хто просуватиме їх усередині чату, наче нове S E O, а також спеціалісти з реклами в самому чаті G P T. І запам'ятайте, реклама тут з'явиться зовсім скоро. Чат G P T стає універсальним додатком для усього, і треба вже зараз освоювати глибокі фішки роботи з ним, бо чат G P T скоро буде у будь-якій сфері, від I T до каси в супермаркеті. Підписуйся, якщо хочеш дізнаватись більше про світ штучного інтелекту.